Катаємось на велосипедах.
А у мене зато колеса больше.
Все, поїхали до нашого дерева.
Да. Ну да, і подвір'я.
Да.
Ну, це картошки оце їм вистачає всій сім'ї, вони ще дають.
Ну тут соток 10 десь.
Ну, роздають.
А може й менше.
Напевно, що да. Десь соток 10, може 12, да, може десь отак.
Угу. Он картошка в каміннях росте.
Да.
А, це тут воно теж під електрикою оце.
По-моєму, да.
Це щоб сюди ніхто не.
Це щоб кабани не не грибли нічого, да.
Ага, то все в каміннях вон там.
Все підуть.
Ага. Але гарна, велика картопля, да?
Да, картошка вообще, ти що?
А оця справа її теж чи ні?
А?
Поле її?
Ні, це не її, це пшениця тут була чиясь. Там далі якісь у неї там ліси, і поля там.
Угу. Угу.
О,
Ого, яка горочка.
о, нам обратно теж йти пішком.
<laughs>
І Лойтенберг через 3,8. Ой, ти бачиш, тільки-тільки сілося.
Угу.
Все равно красиво тут.
Ніколи часу не було покататись разом. Що там, Лехтенберг 3,8, Ландсендорф 1,7. О, ми 1,7 проїхали. Ого, які ми круті.
Наверное, огромный.
Воно, Фабіана дом 12, 11.
А як називається містечко?
Штайнсдорф.
Штайнсдорф.
Штайн.
А це не сьогодні. А, да, це сюди.
Лебіба.
Да. Ну, майже, мам. Подивись,
На ярмарку приїхали.
Так, я знову повторюю. Чи ви мені правила повторите?
Der Blick auf die Straßen A14 Richtung Magdeburg zwischen
А зараз мені красиво приїхали, це вже конець села.
Geblitzt wird heute Nachmittag unter anderem auf der A9 Richtung Berlin in Hohenberg, auf der A38 Richtung Leipzig zwischen Breitenworbis und Bleicherode vor dem beiden Richtungen, außerdem noch in der Nietlebener Straße Stadt.
Auswärts. In Jena Blitzer. Dankeschön. Unser Wetter am Wir verschenken heute und morgen im Ernst die Freizeit nicht nur hier bei uns durch den Osten.
Кирил, не звертай на нього уваги, будь ласка. Та вообще у всіх этих. Ми просто хотіли вчити, і вже прийшли, спустя 3 місяці вони навчалися, а ми вже ще знали. І ми тільки приїхали з України.
Угу.
Тільки, ну, то есть ноль, нічого не знали. Ну, ми хотіли просто вчити.
Угу.
Вон качечок скільки, бачите? Багато-багато качечок.
Річка Сала.
Сало, да.
Угу. Широка, ну і мілка, да, як
Ні, ми сьогодні проїдемо, Вань, ми
Та це там було.
Ага.
все-таки проїдемо. Чи в Каулсдорфі повернемо на Хохен. То моя любима дорога, я тобі кажу.
А що ти хочеш в тому этом?
Вань, я хочу в там. Диви, там такі здорові були.
Пенсіонери катаються. <laughs> Оце прикольно.
Це якась башня, теж
Я не
Якась
старовинна.
хочу ходити, вогонь не
ратуша, да?
Це типа
жарко.
Чи що?
ворота.
Де уже? Так ми туди і йдемо.
Це сама перша вуличка. Коротше, ми приїхали перший раз в Сафел, коли нам треба було купити карту, сім-карту німецьку.
Угу.
І ми, ну, то есть, нічого не знаємо, ні вуличок, ну, то есть, ну, можеш собі представити.
А ще щось тут.
Угу.
І прямо ці будиночки всі. Боже, ми тут кругами намотали, круги намотали.
Мене не удивило, я це китаєць. Я
Вань, ти з Мішиком?
Угу.
Іна, Кирил хоче щось показати.
А ну, а що це таке?
Це Саалфелд
Ага.
в металі.
Це те, що він хотів мені показати?
Да.
Вот да.
А ну покажи, де ми зараз.
Почекай, мама, де рак? Оце.
Ландацон.
Покажи, мам, хто перший найде?
Кого найде?
Це річка ота.
Мост. Сейчас, сейчас, подожди.
Це оцей мост, получається, ми сюди.
Банхоф.
Ось до. Ось до. А ні, це не. Ось доми. Та ні, ні, то менше.
Он треба шукати отей будинок, отей. Бачите?
А, да. Та ні.
Да.
Оцей похожий.
Ні, це не він.
Да, цей похожий.
Чи він?
Ні. Та ні. А може, якщо там ще башня є, тоді це він.
Ми отут.
Пошли.
Ні?
Така площа тут. Ну, дуже велике місто, до речі.
Ти хочеш водичку?
Я одного разу там не. А, я там що хай ходити.
Границя Ландрацам.
Ландрацап?
Красивий, да. Ландрацам.
О.
Це як, що це, Вань, міграційна? А це не міська рада, ні? Ні, міграційна. Це
Ой.
ресторан це, о, ресторан це. Давай.
Йдемо дивитися великий замок в Рудольштадті, якщо я правильно вимовила. Такі вулиці тут шикарні просто. Таке невелике містечко, але ну, максимально красиве. Ну, як всі німецькі міста, напевне, ті, що я бачила за цю поїздку. Вон там, дивіться. Просто розмір камера не передає, але це... Ну, ми туди не будемо підніматися, з малими ніяк. Ось, але подивитися варто було. Це недалеко від нас, того села, де ми живемо, де я гостюю. Скільки, Аня, від вашого села сюди?
А?
Кілометрів 25? Більше?
Почекай зараз. 20. Да, 35 км.
А, 35.
35 км.
Угу.
Равно класно.
Кабріолет поїхав. Ось така архітектура тут. Літак летить. Так незвично в порівнянні з Україною. У нас летить тільки різна херня, яку запускають рашисти. Ти хочеш, щоб мама? Я тоді буду Кирюшу катати. Кирюша, ти сюди.
Низенький, низенький качок. Молодець. Нормально. Буквально ще хвилин 7 і буде гарна така дорога.
Ну, да, 2 кілометри буде.
Через Бучу проїдемо.
Ну, нам
Добре, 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 все нормально.
Мам, я
Ми вже під'їжджаємо до Хотенга.
Ого, корона.
Можна, будь ласка, Міша? Костя, можна я телефон?
Нічого собі. Озеро.
Річка там.
Річка така, ого.
Можемо стати.
Річка Сала.
О, давай.
Давай станемо, Ваня. Це річка в 15 хвилинах від нас.
Угу.
Там лодки есть.
Хто? Акула?
Кажи, вона вся отака.
Як красиво взагалі.
Пошли туди пойдемо.
Супер.
Трошки перейдемо дорогу, а там, щоб нам було видно на повороті.
Пішли далі.
Пароход там, да.
Дуже гарно там взагалі.
І вона все отак іде, отак і звіває. Ми там ще будемо приїжджати, вона ще буде трошечки видно.
Угу.
Але ми будемо вже на висоті такі здорові. А ця річка внизу.
Дуже гарно. Як перлина.
Крутяк.
Угу. Неочікувано, якось гори-гори, і тут така широка саме що річка.
Серйозно, да. Баржа яка взагалі маленька.
Там два їх.
А есть тут проезд?
Und ich habe schon am Anfang versprochen, kleine
Там їх два походу.
А есть проезд?
Info zu unserem nächsten Sommertourstopp mit dem Bücherbauwagen.
Мам, там їх походу два.
Светофор не знаю.
Da stehen wir am 23.
Так що, повертай?
Да, наліво.
September im Hof vom Zentralwerk in Dresden beim Literaturfestival Literatur jetzt.
Я не бачу, що туди можна їхати.
Wir sind ab 15 Uhr vor Ort und um 17 Uhr habe ich da auf der Bühne eine
Чи можна?
30, воно, це обмеження 30, 20.
Autorin zu Gast, auf die ich mich besonders freue, Theresia Mora, die in diesem Sommer, glaube ich, für alle
Що таке 20, я не знаю.
20 тонн.
Literaturpreise nominiert ist, die man im Auge haben kann.
Не більше 20 тонн.
А, тон, господи.
Luna oder die Hälfte des Lebens, so heißt ihr fantastischer Roman, und über den stelle ich euch nächste Woche hier
А, тут нічого не видно, я так не покажу.
Міша.
nochmal ganz ausführlich vor.
Бетон.
Bis dann, ahoi, schönes Lesen.
А то у нас якось не садять.
У нас тополі садять, да, тут
Ну, я вирізають їх. Тополя.